Всім привіт! Вітаю вас на каналі Розпаковка Кіндер Сюрприз U A. І сьогодні ми продовжуємо відкривати Кіндер Сюрпризи, які випущені до п'ятдесятиріччя Кіндер Сюрприз. Ми сподіваємось знайти одного з п'ятдесяти кіндеріно, золотих кіндеріно, до яких йде сертифікат для виповнення ваших мрій на суму п'ять тисяч євро. Отже, давайте шукати. Здійснення мрій будь-якого колекціонера знайти одну з п'ятдесяти золотих кіндеріно. Але моя особиста думка, що це задача з зірочкою і не має логічного завершення. Бо один з п'ятдесяти – це дуже-дуже рідкісна іграшка. І навряд чи вона попадеться комусь, бо на виробництві також люди хочуть мати цю іграшку. Отже, ось такі у нас коробочки. Тут ми маємо збірку, можливість виграти рюкзачок, але це тільки для Німеччини і акція вже завершилася. Я купувала ці іграшки кіндери зі знижкою, тому акція, на жаль, вже завершилась. Виграти рюкзак нам не вдасться. Але нам вдасться відкрити чотири чудові збірки сьогодні. І давайте з першої і почнемо. Тут у нас строк придатності до тридцять першого березня, як я і казала, купила зі знижкою. тридцять шість чотирнадцять. До речі, так, важкенька збірка у нас цього року. Попадаються дуже важкі іграшки. І це хлопчик з дракончиком. Дракончик наш уже нам випав. Хлопчик. Цих хлопчиків, звісно, двоє у нас всі іграшки зі збірки парні, можна так сказати. Другий хлопчик з цієї до пари має трошки іншого кольору одяг і іншого кольору волосся. Ручки у нас рухаються і є рух голови. Ось такий хлопчик. Ось на, на ручку тут можна йому надягти цього дракона. Ось такий у нас хлопчик з драконом. Другий. В принципі, ці коди нам аж ні про що не скажуть. Я сподіваюся знайти збірку, яку ми з вами ще не знаходили. І червона машинка, на жаль, також нам уже попадалася. Наклеїчки. Це у нас довга машина, має довгий кузов і, звісно ж, декілька деталей.
Отже, ось такий спортивний болід у нас є. Колеса на одній осі, отже, крутяться разом. Ось такий автомобіль. Дуже легенький, але спритненький. Продовжуємо далі. Третій з цієї коробочки. тридцять два сімдесят п'ять вага. І тут знов якийсь автомобіль, якась у нас техніка. Ага, з язиком. Ми знайшли другий автомобіль з язиком. В попередній розпаковці ми бачили один автомобіль, це у нас другий. На жаль, також повторка. І ось тут має бути наш язичок, але з вашого дозволу я клеїти не буду. Ось тут, натискаючи на цю деталь, відкривається ніби така паща, і він показує нам язичок. В принципі, колеса знов ж таки всі рухаються. Автомобіль маленький, компактний, катається добре. І оцей відкриваючийся ротик з язичком — це смішно, прикольно. І третій, третій, четвертий вже кіндер з цієї коробочки, останній. Тут ми маємо вагу тридцять три грами рівно. Отже, і також автомобіль. Але у нас автомобіль, який запускається. До речі, ось наклеєчка вісімдесят. Запускається з, з механізму з гумкою. Точно такого ми мали на минулій розпаковці. Ось цей запускаючий механізм. Тут натягається резиночка, яка ось у нас на трубі. Давайте її сюди одягнемо, щоб вона нам не дуже заважала. І ось такий автомобіль, на якого ще маємо наклеїти наклеєчку вісімдесят, у нас є. Сюди ми надягаємо резинку, відштовхуємось від цієї штучки і поїхали. Ось такий у нас нехитрий запускаючий механізм цієї жовтої машинки. А ми вже відкрили половину наших кіндерів. І починаємо відкривати другу половину.
І тут у нас строки все те саме, в принципі, це та сама партія, трошки фольга злізла, я думаю, це не страшно. тридцять три. Знову майже тридцять три цілі, що знову буде машинка на гумці. Так, це машинка на гумці і друга машинка. Це до неї пара, це у нас синя, синя і жовта. Гарна пара. Підбір кольорів шикарний. Ми знайшли одну підсерію. Отже, ось така у нас синя машинка. Це у нас тут має бути. І зверху ми зачиняємо ось це. Запускаючий механізм, і машинка поїхала. Вони, до речі, абсолютно однакові, ці запускаючі механізми. Тут у нас цифра двадцять дев'ять і ось такий автомобіль. Колеса рухаються окремо одне від одного. Ось такий спортивний невеличкий автомобіль у нас є. Зібрана підсерія також у нас є, що, в принципі, дуже добре. Так, наступний. Трошки фольгу вони так квапливо надягали, що вона трошки розлазиться. тридцять цілих сімдесят вісім сотих. І тут ми маємо жабку, яка змінює колір, а також слугує е, прикрасою для змійки на вашому, наприклад, пеналі, або куртці, або де ще вам заманеться. В гарячій воді вона змінює колір. Або не в воді, просто якщо на вулиці дуже-дуже тепло, вона стає замість зеленої така аж жовта. Ось така смішна жабка. До пари неї є хамелеончик. Наступна. Є трошки стукіт капсули об шоколад. тридцять п'ять сімдесят сім. Значна вага. Хто ж нам тут попадається? І хлопчик з драконом, і, на жаль, такий самий, да? Давайте його також зберемо. Тут у нас два однакові хлопчики, близнюки.
Ось такі у нас хлопці з драконами. Ну, нічого таке страшне буває. До речі, це у нас в різних коробках, тому хоча б в одній коробці однакові не поклали. І на тому дякую. тридцять один грам рівно. Ой, тут щось таке маленьке, стукотить деталями. Ага, це у нас наш перекидний, перекидний наш е, пінгвін. Тут ми маємо наліпити голову, о, господи, голову і е, черевце. Ось такий пінгвін. До нього до пари ведмедь, ведмідь, який перекидає у нас в руках вулик, а у нас попався наш пінгвінчик, який перекидає в лапках рибку. Ось цю картонну рибку. Ось так ми її надягаємо сюди, закриваємо і ось так, тримаючи однією ручкою тут, він наче перекидає рибку. Ну, це механізм примітивний, але це працює. І ми з вами відкрили всі іграшки на сьогодні. Ось такі збірочки ми піймали сьогодні. Це чотири машинки, знов в основному це машинки. Але це підсерія для хлопчиків, тому машинок буде багато. Також два хлопчики з драконами, на жаль, однакові, і одна, дві машинки з, зі знайдених. Це у нас невеличка підсерія збірочок. Зібралася нарешті. Отже, ось такий у нас результат. Іграшки всі з, нові, з нової збірки, старих немає. Отже, це прекрасно. Відео добігло до кінця, а я дякую, що ви подивилися його. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, щоб подивитися наступне. Діліться цим відео з друзями, тисніть лайк. А я вам дякую і до побачення, до наступної розпаковки.